Яку зробити клітку, градку таку, щоб цыплятка паслися. Ми зробили з, ну, зварили з таких трубок. Знаєте, продають отакі трубки, і це можна зварити таку конструкцію. Внизу такі штирки, це щоб заганяти в землю. Сітку натягнули. Ми купляли в Епіцентрі, вона по сто сімнадцять гривень була. Нам сюди пішло близько шести метрів. Далі, тут на затяжки ми його кріпили, це дуже легко. І будемо робити дверцю. Дверця буде з ю ес бі плити, так буде зручно відкривати. Чого зробили таку більшу дверцю, велика досить дверця? Для того, щоб цыплятка, якщо вони от маленькі, да, і щоб їх половити, туди треба якось залізти і забрати їх, бо досить така велика клеточка. Ця клітка метр двадцять. Переноситься, зверху можна чимось накрити, якщо дощ, і можна переставляти там, де більше травички.